Сьогодні інтерес до бісероплетіння все більше зростає. І є такі майстрині, які створюють справжні шедеври з цих маленьких бусинок. Існує чимало ознак, за якими систематизують різновиди бісерного плетіння. Найпростіші – це ланцюжки. Є також бісерні джгути. Фулерени – це об'ємні фігури з бісеру, бісерне полотно, ну і, звісно, квіти з бісеру.
Коли вже дівчата досягають такого рівня, коли вони вже опанували всі ці техніки, вони можуть плести такі великі гарні квіти, як живі, технікою низання дугами. Це вже квіти йдуть більш складніші, тут вже треба більше мороки. Ось така квітка може зайняти у дорослої дитини, ну, вже 11 клас, 10, біля місяця. Це вже треба витримку мати, вже майстерність, але результат того вартує і вони з задоволенням це роблять.
Ця неймовірно гарна квітка має назву такка. Існує біля 30 видів цих красиво квітучих рослин. У народі її називають біла летюча миша.
Це квітка такка, це існує в природі така квітка, росте вона в тропіках. Називається вона ще російською літуча миш, українською кажан, трошечки не так романтично, або чорна орхідея. Ну, це не орхідея, але так її люди прозвали.
І в природі вона має саме такі кольори, як от.
Так, в природі вона має, є два кольори: білий або ось такий синьо-фіолетова і навіть до чорного він йде. Такі вуси, це все з природи, квітка, хоча дівчаткам, коли показую, що я принесла їм для зразка цю квітку, вони вирішили, що це я придумала, що це якась фантазійна квітка. Але насправді вони також не знали. І дізналися, що така квітка існує в природі, і дуже було їм також цікаво.